Вимогам закону про статус народного депутата Шокін відмовився зустрічатися з народними депутатами. Коли я в нього поцікавився тими питаннями, з якими ми прийшли, зокрема, коли будуть подання на депутатів регіоналів, Шокін мені повідомив про те, що матеріалів у нього немає. На Бойка в нього матеріалів немає, який украв 500 мільйонів доларів на вишках Бойка, вся країна знає, а в Шокіна матеріалів немає. 12 мільярдів кубів газу, які Бакулін, народний депутат, нині діючий, а колишній голова «Нафтогазу», віддав Фірташу, матеріалів у Шокіна немає. Тобто, на моє питання, чи будуть подання на депутатів регіоналів, чи є матеріали, він відповів, що немає у нього цих матеріалів і що вони тільки проводять розслідування. Водночас на депутатів-патріотів матеріали в них є і розслідування вони проводять швиденько. Більше того, Шокін заявив, що в моїх діях є ознака злочину, що те, що ми робимо, це незаконно. І я йому запропонував, подавайте на мене подання. Те, що зараз відбувається, я Шокіну сказав прямо в очі, на жаль, ми не мали можливості фракції зустрітися, але оскільки я з ним один мав можливість зустрітися, я йому сказав в очі. Шокін зараз виконує команди, незаконні команди президента Порошенка по переслідуванню наших депутатів у зв'язку із нашим голосуванням за особливий статус Донбасу. Тому я хочу сказати, і сказав про це Порошенку, сказав про це Шокіну, і повторюю ще раз. Нас неможливо залякати, ми не будемо за жодних умов голосувати за особливий статус Донбасу, навіть якщо вони арештують усіх наших депутатів від нашої фракції, включно із лідером фракції. Шокін відмовляється зустрітися з депутатами. Більше того, вони влаштували бійку, нагнали державної охорони, там вся приймальня забита працівниками державної...
Що була бійка?
Тільки що.
Розкажіть.
Коли наші депутати намагалися зайти в приймальню до генерального прокурора, там охоронці, порядка 20 чоловік, заблокували можливість нашим депутатам війти в приймальню до генерального прокурора. Це є абсолютно незаконні дії, оскільки народні депутати мають право невідкладного прийому у будь-якому державному органі і в будь-якої державної особи. Шокін боягуз, Шокін ховається від народних депутатів від фракції Радикальної партії. Шокін сьогодні очолює корупцію в Генеральній прокуратурі. На жодне моє питання, що стосується боротьби з корупцією в органах прокуратури, щодо подань до Верховної Ради на арешт депутатів регіоналів, Шокін не дав ствердної відповіді. Більше того, він почав погрожувати нам, мені особисто як лідеру фракції, народним депутатам від фракції Радикальної партії, арештами, переслідуваннями, порушеннями кримінальних справ за те, що ми вимагаємо його відставки, за те, що ми намагаємося з ним зустрітися для того, щоб задати йому ті питання, які цікавлять мільйони українських громадян. Сьогодні о 16-й годині у мене був два варіанти дій було. Або продовжувати з ними битися, Але ми люди мирні, і ми не прийшли битися. Ми прийшли для того, щоб задати генеральному прокурору питання. Генеральний прокурор позбавляє нас такої можливості, відгородився десятками чоловік охорони. А ми кажемо, на фронті не вистачає людей. Тих, кого не вистачає на фронті, вони зараз охороняють генерального прокурора. Сьогодні о 16 годині буде засідання Національної ради реформ під головуванням президента Порошенка. Я запрошений на це засідання. Сподіваюся, що пан Порошенко не побоїться і не ховатиметься так, як його генеральний прокурор Шокін, і я матиму можливість виступити на цьому засіданні. Я хочу публічно при всій країні в очі президенту Порошенку сказати, що сьогодні він дає незаконні команди генеральному прокурору. Сьогодні Порошенко проводить політику переслідування депутатів, патріотів і загалом патріотів. Сьогодні Генеральна прокуратура – це є оазисом корупції, зловживань, порушень закону. І президент Порошенко несе за це персональну відповідальність. Тому я вкотре публічно і не публічно звертаюся до президента Порошенка з вимогою внести до Верховної Ради подання про відставку генерального прокурора Шокіна. Моя особиста уява, от я спілкувався зараз з паном Шокіним. Це абсолютно хвора людина. І фізично, і схожа і на голову. Бо в кабінеті мати кілька охоронців, коли я беззбройний, коли в мене немає ні пістолета, ні ножа, там рамку металеву спеціально поставили, перевірили. Тобто для чого тримати? Не вистачало ще, як Гітлер колись собак тримав вівчарок у кабінеті, то, можливо, їм вівчарок варто ще завести. Це фізично дуже хвора людина. Я побажав пану Шокіну здоров'я, бо він мені сказав, що ви ще на моїх похоронах побудете. Я йому сказав, що ми не прагнемо побути на ваших похоронах. Дай вам Бог здоров'я і довголіття. І ми хочемо, щоб ви постали перед судом за ті справи, які робите. Результат, бачите, ми вирішили, що битися ми не будемо, тому що вони там заблокували, не дають можливості нам зустрітися з генеральним прокурором. Тому сьогодні ми публічно президенту скажемо все те і задамо всі ті питання, які ми хотіли задати генеральному прокурору.
Пане Олеже, ще уточнення щодо кримінальних справ. Чи на кого ще можуть бути кримінальні справи? Чи можуть бути перекваліфіковані ваші колеги Лінько і ще хто, чиї прізвища є у документах на Лозового?
Відповідно до тих матеріалів подання про арешт Андрія Лозового, ви бачите, що вони в тому поданні стверджуються, що разом з Лозовим злочини вчиняли народний депутат Мосійчук і Лінько, які тут присутні. Я запитав про Шокіна, чому ж немає подань на Мосійчука і на Лінька, якщо подали на Лозового, а Мосійчук і Лінько разом з Лозовим за їхньою версією вчиняли ці злочини.
Він пообіцяв, що ці подання будуть ближчим часом подані до Генеральної прокуратури. Також із нашої до Верховної Ради. Також із нашої розмови я роблю висновок, що не виключено, що ближчим часом буде внесено подання і на мене, на притягнення мене до кримінальної відповідальності і арешт. Шокін виконує команди Порошенка. Порошенко мені в очі особисто кілька разів, я заявляю про це публічно, особисто кілька разів в присутності свідків, зокрема в присутності прем'єр-міністра, в присутності голови адміністрації Ложкіна, в присутності інших високопосадовців, Порошенко мені погрожував внесенням подання на арешт народних депутатів від фракції Радикальної партії, якщо ми не будемо голосувати за ті закони, які він вимагає. Я вважаю, що це є переслідуванням народних депутатів України за нашу позицію, зокрема щодо особливого статусу Донбасу. І сьогодні генеральний прокурор Шокін виконує незаконні команди президента Порошенка, спрямовані на переслідування народних депутатів від фракції Радикальної партії.